Бери на повітря, відправляю маршмак, я зараз перенесу. 955. Рахуй ще ти. Нема на нікого допитатись.
5571 Мацюк по готовності складача з 4 на 2 з М4 маршрут готовий ДСП Дерев'янка.
На 38 вільно дерев'янка Мацюк виконує по команді складача. Поїхали вперед на витяжку зайняту. Локомотив нас тягне, він є маневровий. Дають вказівки, ми все тягнемо. І пасажирські вагони, і товарні. Дають вказівку, ми все перевозимо. Все. Зараз такий час, що відказуватися не можна.
Чи змінилась робота залізничників, як почалася війна?
Безперечно. Є напруга, є тривоги, що нам не дають працювати. Але ми стараємося виконувати свої безпосередні обов'язки. На локомотиві є кран допоміжного гальма. Це керувати гальмом локомотиву. Оце тільки що спрацювала пильність. Якщо машиніст втратив пильність, воно пішло до того, що зупинить поїзда і локомотив. Кран машиніста. Це керування поїздом, ну, вагоном.
Машиніст маневрова 55-71 Мацюк, я широкий станції Броди Дерев'янка, М42, білий, по напрямку 8 зайнятий коні, маршрут готовий, Дерев'янка.
М42 білий, по напрямку 8, дерев'янка, Мацюк виконує 55-71.
Вірно виконуєте.
Це є контролер, це є реверсом, взад-вперед.
Поїхав назад.
Це є показники, наприклад, гальмівної магістралі, зрівнюючого резервуара, живильної магістралі, і також показує тиск гальмівних циліндрів. А тут показує позиції, кіловати, скільки тягач бере. Да. А це є швидкостомір. Години, швидкість, все вимірюється, та лента знімається, здається на розшифровку в локомотивне депо. То молодий би машиніст.
Основні обов'язки, які входять, це слідкувати за санітарно-технічним станом локомотива, слідкувати за показаннями світлофорів, положенням стрілочних переводів, і це все дублювати машиністові. Це основна моя робота. Робота цікава, Нелегка, яка вимагає завжди бути пильним і бути готовим до нестандартних ситуацій.
35571 з 86-го року випуску. Працює 8 чоловік, це враховуючи машиніст і помічник. При прийомці локомотива оглядаємо ходову частину, колісні пари, стан локомотива. Це є автосцепка, вона автоматично з'єднується з рухомим складом СА-3. Саморозцеп працює в локомотиві, щоб легше було для складача і для помічника.
Будьте обережні, до другої платформи від вокзалу прибуває пасажирський поїзд номер 79. Будьте обережні. До другої платформи від вокзалу прибуває пасажирський поїзд номер 79. Згідно цієї інструкції є певний регламент. Доповідає маршрут, маневрову роботу. Це як для маневрового, а для поїзного маємо свої маршрути, доповідаємо, забезпечуємо безпеку руху і охорону праці. Безперебійний пропуск пасажирських і вантажних поїздів, місцева робота, маневрова робота, переважно транзит. Ну, але ж станція Броди, вона така є велика станція, погрузка йде, вигрузка. Такий нелегкий для нас час. 24/7 на варті стоїмо.